Місяць тому AMD представила перший у світі мобільний процесор із додатковою мікросхемою кеш-пам'яті. Модель Ryzen 9 7945HX3D технічно аналогічна Ryzen 9 7950X3D, тільки працює на менших частотах і має менший TDP – 75 Вт проти 120. Відповідно, результат такого CPU в бенчмарках нижче, ніж у десктопного побратима, але все ж таки дуже високий. У Cinebench R23 новинка набирає 31 617 балів, що помітно більше, ніж у настільного Ryzen 9 7900, але у настільного Ryzen 9 7950X3D вже 34 600 балів. При цьому в іграх, де додаткова кеш-пам'ять працює найкраще, Ryzen 9 7945HX3D найпродуктивніший мобільний процесор. Звичайно, результати мобільних процесорів та відеокарт часом сильно залежать від системи охолодження конкретного ноутбука, але Ryzen 9 7945HX3D поки що використовується тільки в одній моделі – ASUS ROG Scar 17X3D. Таким чином, якщо хочеться отримати максимально можливу продуктивність в іграх від ноутбука, то ASUS ROG Scar 17X3D, мабуть, лідирує серед взагалі всього, що наразі представлено на ринку. Згідно з усіма наявними даними, у майбутній лінійці процесорів Raptor Lake Refresh значно покращаться у порівнянні з попередниками тільки моделі Core i7, тому що у них просто буде більше ядер. Нові тести Core i7 14700K показують, наскільки він виявиться швидшим, ніж Core i7 13700K. Core i7 14700K отримав 8 великих та 12 малих ядер, проти 8 великих та 8 малих у Core i7 13700K. Максимальну частоту роботи буде підвищено до 5,6 ГГц, а кеш пам'яті третього рівня стане на 3 МБ більше. В підсумку, наприклад, в Cinebench R23 новинка виявляється швидшою за поточну модель на 17%. У CPU-Z приріст продуктивності становить 16%, а ось там, де важлива однопотокова продуктивність, різниця між процесорами буде мінімальною. Лінійка процесорів Raptor Lake Refresh має дебютувати у жовтні. До релізу лінійки процесорів Raptor Lake Refresh залишається лише декілька місяців, і партнери Intel готуються до запуску нових процесорів. Компанія ASUS вже почала випускати нові версії прошивок BIOS для наявних на ринку материнських плат із сокетом LGA 1700. А тепер виробник офіційно представив оновлені версії топових плат на базі набору мікросхем системної логіки Z790. Нову лінійку представлятимуть ROG Maximus Dark Hero, ROG Strix Gaming Wi-Fi 2 та TUF Gaming Wi-Fi. Дані плати отримали оновлений дизайн та покращені радіатори на твердотілих накопичувачах формату M2, а дві топові моделі тепер мають підтримку Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4. Крім того, передній порт USB Type-C тепер підтримує функції USB Power Delivery 3.0 та Quick Charge 4+, що призначені для швидкого заряджання смартфонів, планшетів та інших мобільних пристроїв.
При цьому ASUS випустила спеціальну утиліту, яка показує, скільки енергії подається через даний порт. Крім цього, всі плати отримали підтримку фірмової технології AEMP2, що спрощує процес розгону оперативної пам'яті. Дані плати мають надійти у продаж разом із релізом перших процесорів покоління Raptor Lake Refresh. Їхня вартість поки що тримається в секреті. Розібратися з цінами та побачити пропозиції на прикладі схожої моделі нам допоможе є-каталог. В полі пошуку вводимо ASUS ROG Maximus Z790 HERO і бачимо, що ціни перебувають в інтервалі 27 тисяч 38 745 гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися серед інших варіантів материнських плат ASUS на чіпсеті Z790. Посилання на товар залишаю в описі до відео. Компанія Lenovo у Китаї анонсувала флагманський ігровий ноутбук Legion 9i. В основі новинки використовується 24-ядерний Intel Core i9 13980HX та дискретна відеокарта GeForce RTX 4090 з 16 ГБ пам'яті. При цьому лептоп дуже компактний, його товщина становить лише 18,9 мм. Однією з ключових особливостей новинки є використання системи рідинного охолодження, і, за словами Lenovo, у складі Legion 9i застосовується найтонша подібна система у світі. В рамках презентації ноутбука компанія повідомила, що СРО активується лише в тому випадку, коли температура системи досягає 84 градусів за Цельсієм. Це збільшує ресурс помпи, що входить до складу системи охолодження. Вона не обертається, коли ноутбук перебуває в режимі простою або не використовується в грі. До складу системи охолодження Legion 9i також входять три вентилятори. Незважаючи на компактні розміри лептопа, всередині також знайшлося місце для встановлення двох твердотілих накопичувачів M2 2280 та двох модулів пам'яті DDR5. Старші конфігурації ноутбука запропонують два модулі DDR5 5600 по 32 ГБ кожен. Новинка також отримала акумулятор на 99,9 Вт годин. Ігровий ноутбук оснащений 16,3-дюймовим IPS-екраном з роздільною здатністю 2К та підтримкою змінної частоти оновлення до 165 Гц. Дисплей використовує підсвітку Mini-LED. Інформації про дату надходження ноутбука у продаж, а також його вартість поки що немає. Зазначається, що виробництво новинки почалося цього місяця. Компанія be quiet поповнила асортимент корпусів моделлю Shadow Base 800, котра призначена для монтажу материнських плат формату eATX. Модель буде запропонована одразу в п'яти модифікаціях, що відрізняються кольором, чорний або білий, підсвічуванням та комплектом постачання.
Габаритні розміри кейсу 550 на 247 на 552 мм, вага близько 12 кг. Всередині Be Quiet Shadow Base 800 може розміститись процесорний кулер висотою до 180 мм, 7 плат розширення довжиною до 430 мм, радіатори СРО стандартних типорозмірів до 360-420 мм, 2 3,5 дюймових та 8 2,5 дюймових накопичувачів. Також є місця для 8 120-140 мм вентиляторів. Одна з бічних стінок закрита панеллю із загартованого скла товщиною 4 мм, а передня стінка виконана з сітчастого матеріалу для кращої циркуляції повітря. На передній панелі розташовані два USB 3.2 Type-A, USB 3.2 Gen 2 Type-C та пара аудіороз'ємів 3,5 мм. В Європі новинки будуть доступні з 5 вересня. На український ринок новинка надійде через декілька тижнів. NVIDIA анонсувала технологію інтелектуального масштабування зображення DLSS 3.5, найважливішою перевагою якої стала реконструкція трасування променів Ray Reconstruction, нейромережа, яка замінює стандартні алгоритми шумозаглушення. Трасування променів для кожного пікселя на зображенні надзвичайно вимогливе для ресурсів завдання, навіть для професійних додатків, від яких не вимагається обробка даних у реальному часі, тому застосовуються обхідні методи, такі як розрахунок променів за зразками. Трасування проводиться для окремих точок сцени, кількість яких досить велика для отримання репрезентативної вибірки освітлення, відбивної здатності та затемнених ділянок. На виході отримуємо надто зашумлене зображення, але його достатньо, щоб оцінити, як має виглядати сцена при повноцінному трасуванні променів. Щоб отримати результати по всіх пікселях, проводиться тимчасова і просторова інтерполяції. По суті, алгоритм шумозаглушення краде промені з минулого і змішує пікселі з сусідніми, що загрожує зниженням якості картинки, наприклад, виникнення ореолів і втратою деталізації. Вирішенням проблеми є технологія реконструкції променів. Вона підміняє стандартні подавлювачі шуму нейромережею, під час навчання якої використовувалося вп'ятеро більше даних, ніж під час розробки DLSS 3. Зразками послужили зображення, отримання яких у реальному часі було б неможливим. Нейромережа розпізнає різні ефекти трасування променів, приймаючи більш розумні рішення для інтерполяції за часом і простором. Вона навчена розрізняти погані та хороші пікселі, завдяки чому забезпечується якісніший результат. Технологія працює спільно з іншими рішеннями NVIDIA, алгоритмом DLSS Super Resolution, який відбудовує 4К зображення за зразком нижчого розширення, а також DLSS Frame Generation, він генерує додаткові проміжні кадри на основі сусідніх, підвищуючи плавність руху. Дебют NVIDIA DLSS 3.5 відбудеться цієї осені. Технологія дебютує в іграх Cyberpunk 2077 Phantom Liberty, Portal with RTX та Alan Wake 2, а також у програмах NVIDIA Omniverse, Chaos Vantage та D5 Renderer.
Компанія G.Skill анонсувала двохканальні комплекти оперативної пам'яті Trident Z5 Neo RGB DDR5 6400 з загальними об'ємами 32 та 48 ГБ. Новинки сертифіковані для роботи з процесорами Ryzen 7000 та материнськими платами з чипсетом AMD X670 із встановленим BIOS на базі бібліотеки AGESA 1007C та підтримують профілі розгону AMD Expo. Нові комплекти модулів пам'яті об'ємом 32 та 48 ГБ працюють при заявлених таймінгах CL32 39 39 102, що підтверджують внутрішні тести виробника. Модулі ОЗУ перевірялися у складі системи з флагманським процесором Ryzen 9 7950X та материнською платою ASUS ROG Crosshair X670E HERO з прошивкою BIOS версії 16.02. У G.Skill відзначають, що продуктивність оперативної пам'яті може варіюватися в залежності від моделі. Модулі Trident Z5 Neo RGB тепер також випускатимуться з білими радіаторами. Як і раніше, вони оснащуються RGB підсвіткою. У продаж нові модулі ОЗУ повинні надійти наступного місяця. Про їхню вартість компанія поки що не повідомила. З моменту появи на ринку відеокарти RTX 4070 близько 4 місяців тому компанія Colorful встигла випустити вже 11 різних варіантів цього прискорювача. Нещодавно виробник представив ще одну новинку, першу у складі своєї фірмової серії iGame Ultra модель RTX 4070, оснащену системою охолодження з двома вентиляторами. Нова RTX 4070 iGame Duo стала коротшою, а значить, вона краще сумісна з комп'ютерними корпусами різних форматів. У той же час карта оснащується звичайним восьмиконтактним конектором живлення, розташованим у верхній частині відеокарти. Незважаючи на розмір системи охолодження, котра помітно зменшилась, модель RTX 4070 Ultra Duo пропонує такий самий рівень заводського розгону GPU до частоти 2505 МГц, що й моделі з великими кулерами. Хоча відеокарту було лише анонсовано, вона вже надійшла у продаж у Китаї на різних торгових онлайн-майданчиках за ціною в $655. Це дешевше за тривентиляторну модель Ultra Wide, вартість якої стартує з $723, та значно дешевше моделі Ultra Z вартістю $820. Компанія Microsoft повідомила про запуск панелей накладок для ігрової консолі Xbox Series X. Однією з перших панелей стане набір у стилі гри Starfield. Він надійде у продаж 18 жовтня за ціною $50. Крім панелей Starfield, з 10 листопада користувачам буде запропоновано камуфляжні панелі за $45. Панелі Xbox від Microsoft – це не наклейки, які можна придбати у сторонніх брендів. Швидше, це пластикові накладки, які кріпляться до консолі, створюючи щось на зразок футляра. Також вони відрізняються від повноцінних знімних бічних панелей, які Sony пропонує для PlayStation 5. Це перший раз з часів Xbox 360, коли Microsoft пропонує індивідуальні панелі. В останні роки компанія зосередилася на спеціальних версіях і виданнях консолей Xbox One та Xbox Series. Купівля окремої панелі обійдеться значно дешевше порівняно з придбанням спецверсії консолі.
Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.